Привіт! Вітаю вас на каналі Brille, лідера ринку сучасного освітлення в Україні. Brille – це велика мережа магазинів і 25 років бездоганної репутації. Гуртові ціни і широкий асортимент товарів понад 40 тисяч і є запорукою нашого успіху.
Ми пропонуємо огляд стельової люстри BR-01 644 C/5 E27, модного світильника зі стильним оригінальним дизайном, виконаного у чорному, білому та золотистому кольорах. Ця модель найкраще підійде для спальні, вітальні, передпокою або кухні із сучасним інтер'єром. Люстра складається з 5 білих плафонів круглої форми. Плафони мають конструктивні елементи конусної форми золотистого кольору, які з'єднані з тримачами чорного кольору. Основа круглої форми кріпиться до стелі за допомогою монтажної планки. Така стельова люстра додасть вашій оселі особливої оригінальності та настрою. Джерелами світла слугують 5 лампочок з цоколем E27 потужністю до 60 Вт. Це можуть бути світлодіодні, енергоощадні або лампи розжарювання. Модель призначена для роботи в мережі змінного струму з номінальною напругою 220 вольт. Рівень захисту корпусу від потрапляння всередину пилу та вологи IP20. Це значить, що люстра може працювати тільки всередині приміщення. Якщо вас зацікавила модель, ви можете перейти на наш сайт за посиланням і купити цю стельову люстру. Артикул 24-818. Дізнатися про світильник більше та замовити його можна за номером телефону на сайті або ж через Telegram, Facebook, Viber, Instagram.
Сподобався огляд? Ставте вподобайку. Відео було цікавим і корисним? Підписуйтесь на наш канал, бо наші підписники найперші дізнаються про найактуальніші тренди на ринку світлотехніки. А той, хто поширить відео, отримає бонус від Brille. Про це детальніше читайте на сайті. Купуй світло!